Жахлива війна прийшла в наші домівки. Життя кожного українця змінилося назавжди. На жаль, ми не повернемо тих, кого вже з нами немає. Однак в наших силах не допустити війну в майбутньому. Навряд чи вона можлива в справді розвинутому суспільстві. Тому завдання на подальші роки – побудувати країну, яка належить до цивілізованого світу та здатна не лише боронити, але й не допустити можливості розв'язання потенційної війни. Привіт, крапка. З вами Дельфіни шизофреники з Чмотовилівки, його ведучий Майкл. Перед початком епізоду хотів вибачитися за те, що не записав епізод минулого тижня, а також повідомити про те, що нові епізоди будуть виходити один раз на два тижні. Розпочнемо. Ми всі хотіли цієї війни. Саме так звучить тема сьогоднішнього епізоду. Сьогодні маю намір поговорити про армію та чи можливо було нам, українцям, уникнути війни. Частина перша. Підніміть руку ті, хто переймався станом армії. Питання в підтримці та необхідності сильної армії в дві тисячі двадцять другому році точно на першому місці серед політиків, народу та бізнесу. Проте так було не завжди. Вірніше, це аномалія у порівнянні з тим, як ті самі політики, українці та бізнес ставились до Збройних сил впродовж трьох десятиліть. Пропоную почати від сьогоднішнього дня йти углуб історії. Чому в Україні не виготовляють сучасної техніки, залишимо на потім. Почну з простішого. Маскувальна сітка або в простонароді кікімори. Десятки волонтерських організацій самостійно виготовляють тисячі метрів маскувальної сітки, відправляють за власні кошти на передову. Постають наступні питання. Чому держава не займається логістикою цих сіток в повному обсязі? Якщо не можна реалізувати повністю, то реально зробити хоча б часткове повернення коштів за доставку, яку волонтери оплачують самотужки? Чому, зрештою, у нас немає підприємств, які на промислових засадах плетуть ці сітки? А можливо, не вистачає людей чи місця? Чи справа в тому, що простіше за рахунок народу забезпечити армію такими речами?
Бронежилети. Наче вже є достатня кількість цих бронежилетів і компаній, які виробляють даний вид амуніції. Але знову забезпечення. Всі пригадують, як шукали гроші на бронежилети в чотирнадцятому році і не тільки. Точно можна сказати, що питання якості і кількості броників ще вісім років тому взагалі нікого не турбувало. Ні політиків, ні народ, ні бізнес. Повага до військових. Тепер поговоримо про повагу до військових. Якщо в ес ер ес ер офіцери були в пошані, якщо служити в армії прагнули юні чоловіки, якщо матеріальне забезпечення було на постійному контролі, якщо житловий фонд працював на повну силу і ображати військових в зарплаті чи пенсії було неприпустимо, то яка ситуація в незалежній Україні? Розберемося по порядку. Пошана до військових. Ну, напевно, якщо не війна, то сакрального ставлення до захисників нашого спокою не було б. Чи змінилося би в нас ставлення до вчителів та медпрацівників, аби не ковід? Напевно, ні. Прагнення молоді служити в армії. Його не було, точніше, не тільки не було, а й створювались різні схеми, як оминути цей так званий обов'язок перед батьківщиною. Певно, ви часто чули від своїх знайомих краще числитися в універі, ніж піти служити. Поїду на заробітки в сусідню країну, краще там здоров'я витрачати, ніж армія. Де можна довідку купити про те, що я хворий? Чи знайомо вам це? Матеріальне забезпечення. Не найвищі зарплати, муштра, безкінечні полігони, казарми з минулої епохи. Романтика, чи не так? Я вже бачу черги. Вагомих причин бути професійним військовим, напевно, важко знайти, окрім особистого бажання бути офіцером, незважаючи на всі труднощі. Слід наголосити, що дух української армії народжувався не в чотирнадцятому році, а в кінці дев'яностих, коли радянська система вже остаточно була зневільована, а український стандарт, який прагнув до натовського, залишався здебільшого на папері. І саме в ті роки кого взагалі турбувало, що їдять солдати, де живуть офіцери, окрім самих солдатів, офіцерів чи їх родин.
Житловий фонд. Знову звичні для українця атрибути незалежності. Корупційні схеми і розуміння, що при житті більшість не побачить свого житла. Якщо коротко, сорок шість тисяч чекають своєї черги, з яких за рік квартиру отримує лише шістдесят осіб. Тут Майкл з майбутнього на монтажі я побачив помилку не шістдесят, а шістсот осіб. Порахуйте самі, скільки десятиліть прийдеться чекати. І це без урахувань нових охочих. В описі прикріплю посилання на відео про це. Кількість військовослужбовців. Тут теж не все однозначно. Звісно, в найближчі роки кількість військових вже точно не будуть скорочувати, але про реформи скорочення армії до ста шістдесяти п'яти тисяч чоловіків за Януковича слід пам'ятати. Також згадаємо, що з вісімнадцятого по двадцятий рік з армії звільнилося понад сімдесят сім тисяч контрактників, що складає майже одну треть наших військових. Тому питання стосовно кількості та якості армії можна задавати всім, від президента до кожного з нас. Частина друга. Живий про живе гадає. Якщо мова зайшла про житло, то порозмислюємо вголос, що і як будувалось і за якими стандартами. Про Д Б Н, державні будівельні норми, чули, вивчали, а на практиці вже як вийде. Питання якості новобудов – одна із головних тем, яку обговорюють покупці при виборі омріяної квартири. Добре, що переймаємось. Погано, що контрольні органи припускають недоліки тих новобудов і зрештою ми купуємо те, що дозволяє бюджет. У цьому абзаці слід згадати про бомбосховища. Давайте всі покладемо руку на серце і чесно скажемо, хтось взагалі при купівлі чи оренді житла за тридцять років переймався питанням, де бомбосховище. Ми всі легковажно ставились до цього питання і в результаті отримали те, що отримують в таких випадках.
Засрані та смердючі розвалини, без електрики і води, які ще з кінця вісімдесятих років покинуті на прихисток для безхатьків та безпритульних тварин. Ці помешкання стали затишним домом для них та тараканів. А ось звичних людей ці місця стали хвилювати лише після двадцять п'ятого лютого. Ми так сильно хвилювались про бомбосховища, що забули про їх місцезнаходження. Посилання про покинуте бомбосховище в зарослях Високого Замку буде подано в описі до епізоду. Поговоримо про роботу та бізнес і чому ми всі любимо скаржитись на депутатів. Ні для кого не секрет, що не всі українці працюють офіційно, іначе це стало нормою. Неофіційно працювати і вести бізнес у тіні. Але це один із найбільших наших гріхів. Тут, нарешті, можна роздивитися, як ми самі у себе забирали світле майбутнє. Не сплачуючи податки державі, ми позбавляли можливості будувати та покращувати медичні заклади, в які ж самі потім ходили та стояли в черзі, скаржились на депутатів, які не будують нові лікарні, школи. Вони, як потім виявились, не гумові. Це вже зрозуміли ті, у кого дитина навчається в переповненому класі, чи ті, хто під час ковіду потребував медичної допомоги. Модернізовувати армію? А навіщо? Нам хіба хтось погрожує? Десять років назад, до анексії Криму та ковіда, ми точно не думали про необхідність в офіційному працевлаштуванні, бо наче і грошей більше, і на хотілки вистачає. А про лікарні, школи та армію думати – це не мій головний біль. Ніяку проблему не можна вирішити на тому ж рівні, на якому вона виникла. Цитуючи Альберта Ейнштейна, можемо припустити, що проблема повного переходу на офіційне працевлаштування ляже на плечі молоді, якщо, звісно, вона не виїде за кордон раніше, ніж почне працювати. Замість того, щоб організувати виходи на мітинги чи блокувати роботу міст-мільйонників, аби нарешті законодавча гілка спромоглася змінити і нарешті ухвалити закони, які допомогли б вивести бізнес з тіні, ми продовжуємо працювати неофіційно і скаржитись на всіх депутатів, а тим самим забирати світле майбутнє тих дітей, які ще не народилися.
І раз тема дійшла до народу, поговоримо і про народ. Ми всі сміливі та патріотичні. Козацька кров, якою ми так пишаємось, тече в наших жилах. Та ось з любов'ю до вітчизняного виробництва щось не склалося. Не любили і не вміли ми цінувати товари з написом Made in Ukraine. Ані в дев'яностих, коли слід було якомога швидше перебудувати економіку з планової на ринкову і потерпіти дефіцит та значний технологічний відрив, ані в ситі роки, коли не було криз. В Україні ми всі разом поховали цілі галузі промисловості, такі як автомобільна, верстато- і суднобудування та інші. До того часу, поки ми будемо їздити на іномарках, користуватись азіатською технікою, відпочивати на іноземних курортах, їздити на лікування до європейських клінік, дивитися голлівудське кіно, кращої долі не буде у нас і наших дітей. Бо без продукції з доданою вартості ми можемо забути про сучасну армію та соціальний захист. Підводимо підсумок. Ми не готувались до війни. Ми не хотіли ні з ким воювати. Ми не побудували країну, в якій не бояться відкривати бізнес, в якій прагнуть купувати товар власного виробництва, в якій прагнуть мати сучасне, безпечне та комфортне житло. Нарешті ми хочемо створити і створюємо сучасну та сильну армію, в якій будемо хотіти служити, а не шукати привід від відмазки. Майбутні офіцери чи солдати якої знають, що їхня сім'я буде в безпеці. І пам'ятаємо, що народ – це ліс, а нація – це сад. Закликаю переглянути свої погляди на буденні речі, згуртуватися та почати зрощувати український сад, в якому не буде місця для шкідників. Хочу завершити цей епізод віршем Володимира Сосюри «Любіть Україну». Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радісну мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну.
Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі, у квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових. Вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, цей час як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею. Дякую діджею Молюску за сьогоднішні треки. З вами я прощаюсь і до нових зустрічей. Па-па!